Так нам до вас, так вам до Ми тут зайдемо. Ми покуримо за той час, почекаємо. Там у когось є.
То що таке?
Давай, трошки, ви де цей? Де, де тут рожби, де цей?
Гроші? Давайте, о.
О, а де як багато, а ще долар то підробка.
Бо то такі якісь.
Кажіть щось.
Показати щось, добре. На то тіво гроші приведіть йому молоду. На то того, що він дав.
Олег, за те, що не пішли, ще треба заплатити.
Ти прийшов по мене!
Я вам не червакую, що це якась червака. А де, де?
Що, це коли, коли ми родити маємо?
Але вам не червака. Пенсію дали. Ну так зарплату дають.
То ще навіть нема, ну, навіть нема за що десь. Та де, де.
Та найнову хоч покаже.
На заробітках не буде.
А мені ще молодої треба.
Йому багато додому.
А ви показуйте цей.
Що, ви не продаєте чічку?
А де подарки?